З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, яка ситуація із обстрілами Росією прикордонних територій України? Чи спостерігаєте ви ознаки збільшення кількості обстрілів?
Ну, власне, ворог не припиняє обстрілювати територію України в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Якщо предметно розглянути вчорашній день, то загалом нашими нарядами разом з іншими складовими сил оборони було зафіксовано близько 150 обстрілів цих територій. Днем раніше таких обстрілів було близько 70. Але загалом, якщо порівняти цей місяць у порівнянні з березнем, то певне зменшення інтенсивності обстрілів все ж таки фіксується. Фактично, це той рівень, який ми мали в лютому місяці, коли ворог обстрілював територію України, прикордоння цих трьох областей. Більшість обстрілів, як і раніше, припадає саме по Харківській області, але також інтенсивний вогонь ворог веде і по території Сумської області.
Пане Андрію, давайте обговоримо ситуацію на україно-польському кордоні. Які пункти пропуску зараз блокуються?
Ну, зараз це вже ситуація кількох днів. Заблокованим залишається тільки один напрямок – це пункт пропуску Рава-Руська з українського боку, з польського боку це пункт пропуску Хребене. Все ж таки певна кількість вантажівок тут перетинає кордон як в бік Польщі, так і в бік України. Польські фермери надають можливість проїзду. Це, зокрема, відмічається із 21 числа, бо до цього польські фермери взагалі не пропускали вантажівки на цьому напрямку, які слідували з України в Польщу. За минулу добу в бік Польщі прослідувало, до прикладу, близько 70 вантажних транспортних засобів по цьому напрямку, а в бік України, як і раніше, пропускається трішки більше, але це далеко від ідеальних тих показників, які були тоді, коли цей напрямок не блокувався. Зазначу, що пункт пропуску Ягодин, який зараз розблокований, і це найбільший інфраструктурний напрямок на кордоні з Польщею, зараз працює практично відповідності до своєї пропускної спроможності. За минулу добу кордон тут перетнуло десь 1300 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Бо нагадаю, коли польські фермери блокували цей напрямок, власне, тут могло проїхати, можна сказати, найменша кількість вантажівок, бо в бік України пропускали від 50 до 100 вантажних транспортних засобів, натомість в бік Польщі не пропускали взагалі, і ми мали нульові показники. Також інтенсивність руху продовжує спостерігатися і по напрямку раніше розблокованих пунктів пропуску Краківець та Шегині.
Хочу також принагідно запитати, чи спостерігаєте ви активність Збройних сил Республіки Білорусь в прикордонних з Україною районах, чи змінився рівень загрози агресії з білоруського напрямку? І особливо це цікаво, наскільки прикордоння в межі Чорнобильської зони зараз захищене прикордонниками.
В напрямку кордону з Білоруссю ситуація для нас, звісно, не змінилася за останній період. Ми розуміємо, що цей напрямок загалом залишається загрозливим через те, що Білорусь продовжує підтримувати Росію, країну, яка веде проти нас повномасштабну війну, і, власне, з території Білорусі також заходили російські війська. Але Росія, по-перше, на даний момент не має на території Білорусі своїх бойових підрозділів. В рамках ротації свого часу вона їх вивела для того, щоб посилити своє угрупування на лінії фронту, а нових не заводила. Поряд нашого кордону ми не відмічаємо і переміщення ні техніки, ні особового складу підрозділів армії Білорусі. Звісно, що вони певні дії здійснюють щодо прикриття цього напрямку, як вони в тому числі самі публічно це заявляють, але такої прямої загрози на даний момент ми не фіксуємо. Але, як я зазначив, що цей напрямок загалом залишається для нас загрозливим, тому ми продовжуємо його укріплювати і в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні, і, власне, безпосередньо по лінії державного кордону в інженерному відношенні, створюючи необхідні перешкоди, створюючи мінні загородження на найбільш загрозливих напрямках для того, щоб наші воїни мали всі можливості відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться. Ну і звісно, що за тим, що відбувається по той бік кордону, активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись, для того, щоб вчасно реагувати на будь-які виклики.
Дякуємо вам, пане Андрію, за надану інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, розповів про ситуацію на кордонах.